Близько ста боксерів з усієї України та Молдови з'їхались до Хмельницького, аби помірятись силою та технікою удару. На сімнадцятому міжнародному турнірі пам'яті Євгена Кужельного зібрали спортсмени десяти вагових категорій, найбільше – шістдесят дев'ять кілограмів.
В цьому році цей турнір, скажімо так, представлений багатьма чемпіонами і призерами України. Тут проходить відбір на чемпіонат світу, який пройде в листопаді місяці в Росії. Формується команда для участі в міжнародних змаганнях.
За право представити Україну на чемпіонаті світу змагаються восьмеро хмельничан.
Будут выступать шесть боксеров с э, «Авангарда», Хмельницкий «Авангард», и два боксера Хмельницкий МОН. Вот. Э, ну, я думаю, что э, э, команда у нас неплохая, сразу скажу. Я думаю, что э, мы, э, мы сможем побороться за право быть первыми.
Серед авангардистів – переможці та призери чемпіонатів світу та Європи. В'ячеслав Гаврилюк на останній їздив п'ять разів і кожного разу повертався із нагородами.
Щоденні тренування, вони якби на відпрацювання техніки, відпрацювання ударів, а вже основна підготовка перед змаганнями йде на швидкісно-силові вправи, на розслаблення м'язів. Підготовка була дуже інтенсивна, проводив по два тренування в день, бігав, підтягувався, боксував вольні бої. Головне – рухатись і не давати себе бити.
Турнір з боксу пам'яті Євгена Кужельного триватиме п'ять днів. Фінал змагань відбудеться сімнадцятого липня.